Рівно рік тому, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, мер Ірпеня Олександр Маркушин повідомив про звільнення міста від російських військ. Місто стримало російські війська на шляху до столиці і отримало статус Ірпінь – місто-герой. В окупації Ірпінь перебував понад три тижні, і, як повідомив мер, міс-, місто за цей час загинуло щонайменше двісті мирних мешканців. Ну а напередодні річниці звільнення Ірпеня від російських окупантів вийшов фільм «Форпост Ірпінь», який був створений на основі книги «Битва за Ірпінь», автором якої є Petro Shcherbyna. З ними поговоримо більше про звільнення Ірпеня. Пане Петре, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Петре, у вашій книзі поетапно розповідається, як місто Ірпінь пережило російську окупацію. То яким були ці три тижні? Яким чином Ірпінь протистояв російським окупантам?
Сьогодні двадцять восьме березня, і ця дата найголовніша, напевно, за всю історію Ірпеня, тому що е, люди, які пройшли через дорогу життя, е, які евакуювалися, вони е, назавжди е, пам'ятатимуть ті події, і наше все місто е, ніколи не пробачить ворогу того, що було зроблено по відношенню до цивільного населення і до житлової та соціальної інфраструктури. Звісно, як сказав наш міський голова, коментуючи фільм «Форпост Ірпінь», що мені боляче дивитися цей фільм, тому що події тих часів вони не можуть залишати без сліз жодну людину. Сьогодні все наше місто відзначає ці події. Сьогодні панахида на Ірпінському кладовищі за героями, які боролися за нашу незалежність, і покладання квітів біля пам'ятника добровольців, який вже в Ірпені було встановлено після деокупації. Ті події насправді є страшними, оскільки ворог пройшов з боями через Гостомель, пройшовши із знищенням цивільного населення через Бучу. Ірпінь став справжнім форпостом столиці. Ціною руйнувань соціальної та житлової інфраструктури, ціною людських доль і ціною, найголовніше, людського життя. Важливо, коли є продукти, які відзначають подвиг тих людей, які безпосередньо обороняли місто, здійснювали евакуацію. Це і книги, це і фільми, тому що волонтери, які переводили людей дорогою життя, лікарі, які витягували наших поранених бійців з-під обстрілів, лікарі, які приймали роди у Ірпінській поліклініці під обстрілами маленького хлопчика, вони є справжніми героями нашого часу. На жаль, багатьом людям, багатьом діткам довелося покинути свої домівки, але вони всі сподівалися, що вони повернуться до свого міста, оскільки цивільні люди і, і ветерани АТО об'єдналися в Ірпінську героїчну територіальну оборону і прийняли рішення не втікати з міста, не покидати його, а відстоювати його до повної перемоги над ворогом. І е, бої в Ірпені, вони і визволення міста стало першою перемогою в Україні над ворогом після повномасштабного вторгнення.
Пане Петре, розкажіть про вашу книгу, чиї історії ви зібрали в цій книзі?
Книга більше є не збірником історії, а є більше хронологією, оскільки е, е, бажання зафіксувати саме події, які відбувалися, воно є е, е, ключовим е, і керувало мною при написанні книги. Е, зараз е, ми плануємо видання книгу, книги англійською мовою і розповсюдження її серед усіх посольств України за кордоном і серед посольств в Україні всіх країн світу, за виключенням декількох, які до повномасштабного вторгнення називали нас своїми братами. Після цього, сподіваюсь, книга буде видана іншими мовами, тому що весь світ має знати про ті події, які описані хронологічно в книзі. Це і про оборону міста, це і про подвиг волонтерів, і це про злочини російської армії над цивільним населенням.
Пане Петре, яким був день звільнення Ірпеня з окупації?
Я пам'ятаю, що тоді стояла найголовніша, дві найголовніших задачі. Перша – це Ірпінська тероборона вийшла на Гостомель, вийшла на Бучу і разом з З С У зачищала усі прилеглі території, ліси, приватні будинки, де міг залишатися ворог. І також була зачистка з боку Житомирської траси, це Стоянка, це Дмитрівка, це напрямок тих сіл Житомирської траси до Макарівського району. В цей день ірпінський міський голова Олександр Маркушин звернувся до людей і сказав: так, наш Ірпінь звільнено, але я прошу вас не повертатися найближчі кілька днів до міста, тому що скрізь були міни, протипіхотні міни, протитанкові міни. Ворог мінував, як ми пам'ятаємо, і фортепіано, і дитячі ліжечка, і входи до під'їздів, і повертатися до міста було небезпечно. І цей день був фактично, мав найголовнішу місію донести до людей, що їм немає можливості безпечного повернення в найближчі дні. І якщо ми пам'ятаємо, то це не зупинило частину людей, вони все одно поїхали до міста зі сльозами на очах, тому що вони хотіли побачити своє житло. У когось воно було повністю зруйноване, у когось частково зруйноване, а у когось воно вціліло. І е, люди одразу приїжджали, одразу приїжджали з генераторами, з е, бусами, щоб зберегти частину майна е, і допомогти зберегти частину майна е, своїм сусідам, чиє майно е, постраждало. На жаль, цього дня ми пам'ятаємо, що вулиці Бучі, ці кадри шокували весь світ, були встелені е, вбитим цивільним населенням. На вулицях Ірпеня були вбиті цивільні. І керівник Ірпінського кладовища, наш депутат міськради Петро Король, організував перший день свою команду і особисто здійснили і перезахоронення тих шістдесяти семи людей, які були поховані у Бучі біля Бучанської лікарні керівником лікарні Антоном Довгополом, і е, е, захоронення тих людей, які були знайдені на вулицях Ірпеня, Ірпінської громади і е, сусідніх громад. Я переконаний, що ці кадри, так само як і дорогу життя через Романівський міст, е, повинен не забувати весь цивілізований світ, тому що це шалений урок е, світовій цивілізації.
Пане Петре, як змінилося місто за цей рік і чи є зараз в Ірпені нагадування про події березня дві тисячі двадцять другого року?
На жаль, майже весь Ірпінь і є цим нагадуванням, бо зруйновано було в результаті ворожих обстрілів сімдесят відсотків соціальної житлової інфраструктури. І нагадуванням також є модульні будиночки, коли, коли були, були змушені переселитися родини разом зі своїми дітками і досі тимчасово там проживати, тому що їхнє житло зруйноване російськими бомбами, мінами та снарядами. А нагадуванням є міст через річку Ірпінь, де відбувалася евакуація. І нагадуванням є ті загиблі герої, яким все місто сьогодні покладатиме квіти, і дякувати їм за подвиг, який вони здійснили разом із воїнами Зе Се У, Нацполіцією, головним управлінням розвідки за цей короткий період з двадцять четвертого лютого по двадцять восьме березня.
Пане Петре, дякую вам за розмову. Це був Petro Shcherbyna, автор книги «Битва за Ірпінь».